Добрий день, дорогі друзі, рада вас бачити. Ну, ми будемо розпочинати. Хто до нас підійде, той тихенько зайде і буде дивитися далі. Давайте оплесками
Жив собі то яма міщанин. Народився у то ями син. От зібрались з города дядько, тітка, сват. Стали думать, спорить, як синка назвать.
Дядько каже: «Мо Осу».
Тітка: Йотаро.
Мати кволим голосом: «А внесіть відро». І сказала: «Скільки у відрі краплин, стільки літ і ще раз стільки хай живе мій син. А щоб жив він довго, так, як хочу я, треба довге, як дорога, дать йому ім'я».
Думала, гадала, мабуть, днів із п'ять. І таке ім'я прибрала, довге-довге, і не сказать. Погукала всіх до зали, мовила крізь сон:
Хочу, каже, щоб назвали мого сина Чон.
Та й не доказала, вибилась із сил, голова упала на дощаний піл. Тільки чон сказати встигла, тут і смерть її настигла.
Ну, сказали люди, думать не резон. Як сказала, так і буде, хай він зветься тільки Чон.
Оженився вдруге міщанин. Народився другий в нього син. Друга жінка була сильна, дужа, і свого синка любила дуже, і сказала:
Скільки у воді краплин, стільки літ, та ще раз стільки хай живе мій син. А щоб жив він довго, так як хочу я, треба довше, як дорога, дать йому ім'я. Довге ймення — щастя знак, і назвала сина так.
Коро, боро, недоборо, юдо, нюдо, недобудо, чоні, моні, макароні, яма, тяма, кіріяма, гура, хура, мацапура, хакі, сакі, нагасакі, тиці, миці, сигимиці.
Говорила довго-довго, проказала всі слова і не вмерла після цього, а зосталася жива.
От ростуть собі сини, та не миряться вони. Менший брат, як та ворона, все дражнив він тільки чона.
Чон, чон, тільки чон, з'їв півпуда макарон.
Тільки чон терпів та жив, тільки чон би теж дражнив. Та хіба його подражниш, як ім'я й того не скажеш? От почне казати скоро.
Коро, боро, недоборо, ну а далі тик та мик. Заплітається язик, бо поки те ймення скажеш, брат молодший уже зник.
Думав хлопець, справді так. Довге ймення щастя знак, а коротке знак біди. Тільки чом неси води, тільки чом дров нарубай. А молодший брат гуляй, бо ну як йому накажеш, як ім'я й того й не скажеш.
А посваряться два брати, тільки чона лає мати. Знов зв'язавсь з малим хлоп'ям. Зараз я тобі задам.
Якось влітку в косовицю тільки чон упав в криницю.
Миттю збіглась до двора галаслива дітвора.
Тільки чон в криницю впав!
Вибіг батько, врятував.
Став тут менший брат казати.
Щастя довге ймення мати, довге, довге та красиве, а коротке нещасливе.
Тільки він це проказав, як і сам в криницю впав. Знов прибігла до двора галаслива дітвора.
Швидше, швидше, там ваш коро! Коро, боро, недоборо, юдо, нюдо, недобудо, шоні, моні, макароні, силіс, миліс, половиніс.
Враз на цьому й слові збились. І щоб дотриматись порядку, почали казать спочатку.
Швидше, швидше, там ваш Мікі! Мікі, Мікі, кукурікі!
Ні, неправильно, не так, закричав один хлопчак.
Знову збилися з порядку.
Почали кричать спочатку.
Швидше, швидше, там ваш коро! Коро, боро, недоборо, юдо, нюдо, недобудо, шоні, моні, макароні, цілі, смилі, половині, сікі, сакі, нагасакі, тиці, миці, сиги-миці. Потопився у криниці.
Як зачула це мати, враз побігла рятувати. Але слушний час минув. Син давно вже потонув.
Тиці, миці, сиги-миці. Стих в дворі дитячий шум. Тільки жабка у криниці сумувала. Кум, кум, кум.